Хто мене питав, як я роблю тісто? Мене, звісно, питали про тісто на вареники. Ну, а я вам розкажу про тісто на пиріжки. Тісто, яке я роблю тільки в тому випадку, коли у мене є іспорчений кефір. Ну, на тісто. В общем, стакан кефіру або два стакани кефіру, скільки хочете, ви тут хазяйка на кухні. Сіль, трошки сахару, все там по пучці. І, дівчатки, саме головне, пів пачки масла. Ну, бажано його не розтаплювати, а таке тепленьке і змішати ось. І тоді от це масло з кефіром, воно, ну, зробить ваше тісто таким, знаєте, тоненьким, хрустящим, не бруском, ніяких дріжджів, тут ніяких дріжджів, не бруском, а от іменно, знаєте, таким тонюсіньким, дуже гарним. В общем, зараз я з цього тіста замішу, зроблю пиріжки і ви заціните. Так, із начинок у нас що? Капуста і кисломолочний сир. Я його перебила блендером, бо там же ж такий він крупний. І додала одне яйце, трошки солі і трошки сахару. Короче, місим. Це ж, до речі, теж пиріжки з капустою. Це жарені будуть обичні. Це ж така зараза, яка постійно розлазиться. Капуста вічно їй тече, вічно пиріжок ото розлізеться. Ну, я все одно люблю пиріжки з капустою. Нічого не можу з собою зробити. А ще люблю, коли вони маленькі. Коли не отакі, знаєте, лапті, а коли маленькі. Я забула, як вони називаються. Знову, черкащани, помагайте. Шпаки чи граки. Вони дуже маленькі, оці шпаки чи граки. Ну, люба начинка, але пиріжечок должен бути маленький, акуратний. Ну, такий, знаєте, щоб гостєві за столом узяти. Ну, ви поняли. Так. Зі щепою, з такою силою, що а воно ж гадіна все одно розлізеться. То що це капуста? Ну, нічого. Так, бачите? Ай, оце я адепт маленьких пиріжечків, граків чи шпаків. От завжди забуваю, надо мною всі сміються, ну, я забуваю. Черкаси, помагайте! Шпаки чи граки. Капусти було мало, того я нагатила багато моркви. <laughs> І це пиріжки будуть не з капустою, а з морквою. Я скажу, що так і задумано.
Так, і трошки ж качалочкою, знають усі, да? Трошки. Щоб не сильно, бо воно ж репнеш. Це ж капуста. У мене таке стійке відчуття, що останеться начинка. Ну нічого. Ці пиріжки повинні бути добрі за рахунок того, що в них вперта пачка масла. Тобто пів пачки масла, сорі. Так. Ну і ось, звісно ж, капуста вже починає розлазитись. Ну, зараза така. О, і оце шпак, бачите? Він маленький. Він маленький, він на долонці лежить. Оце самі добрі пиріжки, ще й з хрустящою корочкою. Це супер пиріжок, я вам скажу. За рахунок того, що тут не тільки кефір, а й півпачки масла. Взагалі-то по рецепту маргарин. Але ж для своїх, ну, можна ж і масло вкинути. Так що це вже моє ноу-хау. Все, це такі граки, а знаєте чого? Чи шпаки? Того, що обичних пиріжків полтавських на сковороду раз, два, три, чотири і п'ятий маленький всередині. А тут раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, а тут дев'ять. Того це не полтавський розмір. Це мелкий черкаський грак чи шпак. Дуже швидко жариться. О, а ні, ще не піджарились толком. Ладно, хай ще сидять, ще трошки. Куди юшку? Тобто це не юшка, це олія. У баночку, так вона ж дуже ароматизована. В общем, питання виливати дуже жалко. Але кудись її треба, та в баночку її треба. По-хорошому. Ладно, виберу капусту, потім уберу. Так. Перша партія есть. Ідемо далі. О, бачите, юшка ж уже ось. Звісно ж, він розлізеться, звісно ж.
Щоб похудать, їжте більше овочів. <laughs> Пиріжки з капустою считаються. <laughs> Ой. І тим часом, поки воно все жариться, це ж так. В общем, я виливаю. Ну, Таня, хоп. О, все в мою пекельну баночку, що називається. А де лопатка? Блін, де? Ладно, ніхто не бачить. Все. Все. Економія, я не знаю, якого рівня. О, єсть моя шпаківня. Щас переверну і покажу вам. Забула, що треба показати, а вони вже ось горять. Почало. Так. Починаємо кисломолочну начинку. О, ізюм же ж є. Ладно, ладно, все, переб'юсь, не треба ізюму. То вже занадто. Що занадто, то не здраво. Ну, єсть у мене ізюм. І що? Тобто навіть не ізюм, а журавлина. Ну і що я зроблю? Таня, успокойся. Це іноді мене прямо не остановиш. Оця нестримність, воно не завжди окей. Це буде просто із кисломолочним сиром пиріжок. Все. Тим більше треба ж було, якби зарані, то його б треба було замочити, щоб він розкис. А в ідеалі його, звісно ж, залить коньяком яким-небудь, і було б вкусно. Знаєте, така ізюминка настояна на коньякові. Ну, на Новий год. На Новий год буде. Фу, вже втомилась, якщо чесно. Чогось. День, який я должна була лежати у ліжку і дивитися серіальчики. Але щось пішло не так.
Не влізе начинка. Останеться. Оце те, що я ненавиджу. Останеться ложка. Ну, ви представляєте? І олію можна поміняти на сковороді, але хай уже дожарюється, як є. Так. Хоп-хоп-хоп. Єсть. Все влізло. Ну і просто, бачите, ну, щоб ви понімали. Ложка осталась. Ложка. О, життя. Жіночий народний інструмент. А потім розказують: ой, фемінізм, фемінізм. У нас фемінізм дуже давно в Україні. От прямо от як тільки винайшли качалку, так у нас і фемінізм, і матріархат. Я глибоко переконана в цьому, що в нас не порушують права жінок в Україні. Справа йде до фінішу. Остається тільки оце всю срач прибрати, а так то майже все. А тепер я формуватиму собі вечерю. Як там, миску з вечерею. Щас покажу. Дивіться, є салат. Нормальний такий салат, ось бачите, з руколою до пиріжків. Я його витягну, може хтось буде їсти. Але я його їсти не буду. Не хочу я. У мене є дві миски пиріжків. Бачите, остання порція пережарена, таки, то, що треба було поміняти олію. Дві миски пиріжків. Ось мені, я собі вже відклала три з печінкою яйця фаршированих. Сюди додаю, так, три шпака з капустою, так, три шпака з творог, з кисломолочним сиром. Оце у вас теж таке стоїть в холодильнику, уже третій день. Я ж робила вареники, стоїть. Це сало. Його треба доїсти. І сало сюди дужче пасує, чим оцей салат. От, сало сюди викидаю. Ой, блін, але ж тут ось мисочку треба ж вимити по-людськи. Бачите, вона ж з салом. Ладно, так. Сало. Я думаю, що сюди ще доречно трохи сметани. От сметану, мабуть, треба в отдельну мисочку, да, дівчата?
Ну, в общем, я пішла. Я вважаю, що я вже, ось бачите, отчиталась повністю. Моя супер вечеря, яку я взагалі не планувала. От я взагалі не планувала. Все почалося з чого? З того, що я зайшла на кухню і побачила щось недороблене. Печінку, мабуть, побачила. Чи манго побачила, чи кефір в холодильнику побачила, чи капустину побачила недоїдену, але ось у мене вже зараз вечеря. Ніколи я не похудаю. Ніколи.